Всім привіт! З вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде шків приводу подрібнювача з каталожним номером сто тридцять один п'ятдесят два шістдесят чотири C один. Має такий вигляд. Він подвійний йде. Так. Кількість шліців у нас дванадцять. Зараз зробимо заміри для розуміння, що може хтось підбирає під якийсь свій варіант. Так. тридцять п'ять з половиною. триста п'ятдесят п'ять зовнішній діаметр. Так, перевіримо маленький. Так. сто сімдесят вісім. Так, є. Давайте тепер оглянемо по товщині. Беремо інший прибор. Так. сорок сім. сорок сім ми бачимо. Так, так, так. Ну тут більше, більше вже немає сенсу щось міряти. Так що дивіться, має такий вигляд. Позиція реально важка. Якісна. Parts Express. Експрес виробник. Так, дивіться. Підходить цей шків до таких комбайнів, як Case серії шістнадцять два нуль, двадцять один два нуль, двадцять три, двадцять п'ять, п'ятдесят, шістдесят. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Там будуть вказані всі параметри, що тільки що я вам їх показав. Ми є платниками П Д В, якщо треба, виставимо рахунок, проплатите від юр особи. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.